Всім привіт! Є в мене такий гаражний варіант музики. Це магнітофон Goldstar з нерідними колонками, його рідні колонки отам. Чому підключені нерідні? Тому що від тих повідривали проводи з м'ясом причому. Е, ну, то окрема історія, сьогодні розмова не про це. Е, вирішив я спробувати, як він лове на середніх і коротких хвилях, бо на еф ем я його завжди в гаражі слушаю, якщо роблю, слухаю. А от на інших хвилях я його ніколи не пробував. І я був приємно здивований, бо зацініть, як вале українське радіо.
По колу. Думаю про те, що в людському побуті відбувся величезний прогрес, бо він звільнився від цього середньовічного
Це тисяча двісті сімдесят вісім. Да, навіть шкала тут правильно показує.
використовувати його на важливі концептуальні речі. Селяни дуже привітні. Постійно приходять старенькі бабусі,
Да, і це при тому, що ворота ось там, він в дальньому кутку стоїть. І нормальний прийом. Давайте спробуємо інші станції.
припитують, чи потрібен допомога.
Оперативной ситуации в регионе корреспондент вэ гэ тэ эр ка Мария.
Це русня, як завжди.
Бабусі з Галичини Катерина і Леся завжди
Якісь завади.
Какого-то уничижительного оттенка, но.
Так, знову русня. Такі завади, мабуть, це від оцих ламп старовинних, а може від телефону. Незрозуміло. Угу, цікаво. Ні, щось тут на інших хвилях глухо, але здивує, що,
теща проводить засідання кафедри і читатиме лекції, діти вчитимуться на онлайн-уроках.
що українське радіо так гарно лове.
Словом, ми істотно глобалізувалися. Пишаюся мерами наших фронтових міст. Вони мені нагадують мужніх і турботливих воєвод батьків.
Навіть можна слухати. А давайте раді цікавості. Давайте ради цікавості.
На отакому спробуємо. Те саме місце.
Від початку війни не робить жодних дурниць, не має ніяких зашкварів, тримає удар і гідно відповідає. Показує всій країні, що з нею залишається до останнього, не покидає Київ і свій офіс. Тисне, як може, на західних лідерів, часом
Ну, ні, на цьому гірше.
пробиває на емоції. Це працює.
На цьому гірше.
Виходити на вулиці, показувати свою солідарність з Україною. А ще декілька років тому, навіть місяців, у моєму колі до нього.
Тут взагалі майже еф ем. Так, а що короткі хвилі нам скажуть? Щось тут взагалі тиша. Хм. Таке враження, що короткі не працюють. Можливо, цей перемикач заїда. Ну, еф ем зрозуміло. Ні, короткі взагалі. Тиша. А хоча ні, он щось пробивається. Ну, щось є на коротких, але взагалі не цікаво. А от середні валять непогано, да? Як для такого апарату. А, касети тут не працюють. Ну і взагалі-то, ну, ви розумієте, це апарат десь, мабуть, початку дев'яностих, я навіть не знаю, якого він року випуску, да? Тут десь загубився один підкасетник, нема там пасиків, хоча мотори крутять, чутно, але пасиків нема. Ну, ви знаєте, в мене є на чому слухати касети, мені тут більше саме актуальне радіо для гаражних всіляких справ.
Так, тут, тут трошки підзаїдає оцей перемикач, але результат непоганий. І це при тому, що це ще не пізній вечір, це ось дев'ятнадцять вісімнадцять, да? Тобто навіть ще світло на вулиці, а вже такий е, гарний йде прийом. Ну, можливо, таке вдале місце, бо навіть на оцей
Точки зору необхідності повалення режиму Путіна.
маленький приймач можна щось почути.
Це удар по народу, але далеко не смертельний. У російському суспільстві немає масштабної протестної ідеї, якщо вона там взагалі можлива. Масштабна протестна ідея в ньому може бути лише соціальна, але для цього потрібно, щоб рівень життя сягнув.
Да, можна щось почути на середніх хвилях. Тому отак, цікавий дослід. Дякую за перегляд.